Доброго дня! З нами ще один фіналіст, команда «Батьки і діти», Сергій Музиченко. Сергій, доброго дня.
Добрый день.
Які у вас перечуття перед фіналом?
Выходим, как говорится, в последний бой, он трудный самый, будем бороться.
Будете боротися, це дуже добре. Скажіть, будь ласка, мене цікавить, буде п'ятихатка чи ви е, впораєтесь за три партії?
Не, мы настроены на три партии, на пять у нас может сил не хватить.
На три партії. Скажу вам по секрету, що суперник теж настроєн на три партії. То я чого спрашиваю за п'ять партій, хочеться вболівальникам, щоб е, було більше цікавої гри. Вони е, прийшли подивитись на гарну гру нашого чемпіонату. Е, скажіть, будь ласка, як хлопці настроєні?
Хлопцы очень настроены на победу, поэтому будем стараться в трех партиях показать весь максимум, чтобы они были рады.
Так, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, е, після фіналу будете десь святкувати?
Еще об этом никто не думал.
Так, зрозуміло. Велике дякую, до побачення, гарної гри.
Спасибо.
Всем привет. У нас на связи капитан команды «Динамика» Юрий Коваль. Юрий, здравствуйте.
Да, день добрий.
Скажіть, будь ласка, які у вас перечуття перед фінальною грою?
Е, настрій е, рівномірний. Е, півфінали були насичені, е, вийшли, будемо показувати свою гру. Постараємося нав'язати, а там як, як піде, це ж таки волейбол.
Ну, на, е, настрій бойовий?
Так, звісно.
Ну, е, дивіться, я е, спостерігав за вами протягом двох, двох чемпіонатів, і ви дуже довго йшли до своєї мети, і, наконець, ви в фіналі. Які, який настрій у хлопців? Чи готові вони показують максимальну гру? Чи щось їх стримує, якась відповідальність може?
Я думаю, вони готові були постійно, але не могли знайти золоту середину. Я думаю, от якраз ближче до півфіналу вона була знайдена, і це нам допомогло. Сподіваюсь, допоможе і сьогодні.
Добре, Юра, я е, хочу вам сказати, що ми дуже... Е, наша команда дуже, ваша команда нам дуже подобається. І взагалі всі команди-фіналісти досить сильні. Але е, хочеться, щоб ваша гра була з п'яти партій, щоб вболівальники могли е, насолодитись вашою грою, тому що гра за третє місце, на жаль, дуже швидко закінчилась. Що ви вважаєте, буде три нуль чи буде п'ятихатка?
Ну, не хотілося б вас розчаровувати, але хотілося б перемогу три нуль в нашу сторону.
І піти відпочивати?
Так.
Дякую вам, бажаю вам гарної гри, до побачення.
Да, дякую. І вам.